Привіт, привіт. Ну що, як ви там, як у вас справи? Значить, у мене тут такий срач, що в хаті, що в гаражі, погляньте, все валяється, треба срочно все збирати, прибирати. Тут теж все валяється, вчора встановлювали кабінети, і тут от все розкидано, підлога грязна, капець. А в ванні я вже тільки що трошечки прибрав у ванні, і тут теж все таке, бачите, ужас. Тут ще пилюка літає, бо я тільки що трохи стіну стирав, хочу зараз підшпаклювати її і пофарбувати ґрунтовкою, щоб далі вже нанести фарбу. Тут, значить, я все-таки вирішив, шпалери тут не будуть. Це, знаєте що, це шпакльовка все, це все шпакльовка. Це я сьогодні її перетирав цю стіну і буду заробляти фарбою. Все-таки вирішив фарбою. Тут вже повисихало, ще легесенько, ну вже така більш-менш рівна стіна, було взагалі кошмар. Просто був капець, бачите, от там, де саме більше, що таке мокро, це такі там були виїмки. Ви там часто пишете коментарі, а що, де твоя жінка, чого вона тобі не допомагає, чого вона це і той. Ну, по-перше, хочу сказати, що в нас дитина є, взагалі-то, маленька, їй 4 роки, за нею треба дивитися, з нею треба сидіти. Батьків, там, тьощі, тестів, в нас тут нема нікого, нікого нема в Америці. Ми тут самі. Тобто є там двоюрідні брати, сестри, але це не то, розумієте, що так не можна просто взяти і їм там лишити дитину. І вона працює, але сьогодні вона зараз приїде. Приїде чого? Тому що треба тут поприбирати. Треба тут допоможе прибрати, і потім ми маємо поїхати з нею вибрати техніку. Там на один склад маємо приїхати, подивитися. До речі, ми з нею домовилися, що техніку оплачує повністю дружина. Це вона має купити за свої гроші, які вона там заробила, відкладала. Має купити, ну, коротше, всю техніку. Холодильник, dishwasher, тобто цю посудомийку, витяжку з мікрохвильовкою, пралку і сушку. Це все от вона бере на себе. Там, на що їй грошей не вистачить, то візьме в кредит. А потім, до речі, сьогодні я записався в DMV. DMV – це типу там, де видають водійські посвідчення. Мені треба продовжити водійське посвідчення, бо документи в мене всі закінчуються 19 квітня. До 19 квітня я можу ще прийти і там на основі того, що в мене документи в процесі, вони можуть мені продовжити. От, тому сьогодні отаке от буде відео, познімаю вам, як ми будемо вибирати, ходити. Зараз дружина приїде, її теж познімаю. Так, ну що, от нарешті жінка, дивіться, вона в мене є. Прийшла.
Чекай, чи я красива, бо там хтось писав, що я не гарна.
Власний, хтось писав, що ти не гарна, так?
Угу.
Власної персони принесла, дитину принесла.
Всякі штуки.
<laughs> Дитина.
І принесла, значить, отакі от всякі штучки для прибирання.
Я не знаю, що з вікон починати чи що.
Та дивись.
Це що?
Слайм.
Слайм такий? Так. Принесла таке всяке, щоб тут все помити, так?
Угу. Але не знаю, підлогу мити, тут ще все заложено.
Та підлогу все рівно треба помити. Ну що, їдемо на ті склади чи що?
Та їдемо тоді, я думала, тоді закривайся.
Та поїхали. Закриваємо. Закриваємо, ну давай, вмієш?
О боже, трохи важко. А де ця штука?
Та бо воно тут все грязне, тут треба буде все повичищати, і воно буде легше йти.
То треба та, чи розпарюєш цей.
Так. Приїхали ми на якийсь склад на двох машинах.
Жінка є?
Жінка є, все нормально. Так, приїхали на якийсь склад на двох машинах, тому що я свою тільки що розгружав там від сміття. Для того, щоб зразу може щось і загрузити, якийсь цей. Не знаю, чи тут дійсно дешевше. Ми зараз будемо порівнювати ціни, в принципі, будемо просити знижки, будемо торгуватися. Та? І будемо брати кредит, скоріш за все.
Ні, чого?
Або на кредитні карточки будемо розраховувати. Чекай, чекай.
Це, типа, де жінка була, поки це.
Це де жінка була, поки я працював, от де вона була, <laughs> бачите, бабки. А де ти заробила стільки грошей?
Та на роботі працюю. До речі, ти скажи, що я content creator.
Content creator, MMM, SMM точніше.
Знімаю. Ну, SMM не дуже вже, а більше content creator знімала весілля, концерти, дні народження, контент для бізнесу.
SMM, MMM одне і те саме. Та, вона, до речі, знімала концерт Вакарчука в Чикаго. Де то є?
О, чекай, тут 31,60.
Я хочу отак.
Зараз зробимо.
О, бач, 50 off. Це, напевно, висить, відколи вони відкрили.
50 off. Та ти що? Відколи вони відкрились, та? <laughs> Так, отакий от склад, бачите, тут багато всього є. Дивись, яка суперзнижка.
Продумаю.
Було 2600, стало 1500. LG.
Але мені ці, коли дві шуфляди не дуже.
Ні, ну цей гарний, до речі, да. Такий простий, вообще офігенний, ну.
Так, він простий, взагалі, нічого. Так.
І я думаю, що да, Ice Maker, напевно, там в цьому.
І ціна нормальна.
А.
Добре, це типа LG, тоді треба дивитися все решту теж LG.
1100. О, блін, слухай, а може цей взяти? Дивись, який гарний. Вообще. З таким вікном.
А, але, блін, тут бачиш, тільки з одної сторони холодильник, а з другої морозилка. Та воно дуже незручно.
Ну ти що? А чо?
Максимально незручно. Ну, типу, не знаю.
Та чого, я думаю, пристосуємося нормально.
О, там широкий, там легше було.
Та нормально, у нас сімейка маленька, ми багато не їмо.
А от дивись, взагалі 890 цей.
А це яка фірма? LG теж.
Теж LG.
Це якась, напевно, модель постарше, да?
Да.
Мені здається, що з холодильником ми вже оприділилися.
Ну це, дивись, я такий самий.
Нам сподобався ось цей холодильник, це LG. Коротше, тут такий склад, де реально ціни дуже низькі, але кожен холодильник має пошкодження. Отут, наприклад, таке маленьке пошкодження, така вм'ятинка. Коротше, в принципі, нам нормально. Ми можемо взяти з такою вм'ятинкою, коштує він $850, новий я навіть не знаю.
А новий він десь двушку.
Та двушку десь, напевно, коштує. Ну, <clears throat> потім є отакий от А тут є якийсь damage? А, знизу, от там ну, їх взагалі не видно.
Де от внизу? Ну тут більше. Але ні, тут бач більше м'яти.
Ну вони, ну да, типа є вони, так.
І тут така одна ця. А я здається, що цю легко якраз так витягнути.
Оцю, да, цю можна витягнути, так. Цю можна витягнути.
Ну тут різниця більше подобається.
Блін, ну але оцей мені дуже подобається. Так, цей мені більше подобається.
Зі склом цим.
Так, зі склом. Там пише в інтернеті, що якщо коли його вже підключиш, то отак підходиш до нього, так стукаєш, і він, коротше, ні, не світиться, типу, а скло стає не таке затемнене.
Угу. Світиться?
І ти дивишся, що всередині. Ну, дуже гарний, чорний цей.
Тобі це не допоможе.
Чого?
Так не будеш бачити, що там всередині.
<laughs> А давай беремо цей, все.
Ну давай.
Беремо цей?
Ну давай. Чи це якась сучасніше виглядає? Ну вона і дорожча.
Ага, тут більший цей екранчик.
Але що тут пише?
Так. Ми вже все вибрали, повністю всю техніку, вообще, яку треба. Нарахували нам 4450. Я сказав, кажу, давайте знижку ще. Вони кажуть 5%, я б'ю на 10, я пішла говорити з менеджером. Коротше, я думаю, що вона погодиться. І ми вибрали, дивіться, отаку от пралку сушку, бачите, отак буде стояти. Оця посередині. Отака. Рахували нам, рахували, знижку вибивали. Тут вона ще каже, а, то ще плюс такси.
Ага.
Коротше, мало бути 4450, вона відняла цей знижку там, потім додала такси і вийшло 4500.
Номер телефону. Дивіться.
І у висновку що? Вийшло воно все нам. Скільки? 4500. 4500. 4500, тако зразу зараз віддати.
Але це за 6 цих. Я думаю, якщо б ми купляли десь в Home Depot.
Але це за 6. Якщо б ми купляли десь в Home Depot, то це б було дуже дорого. Але тут damage є. Тобто, але це.
Але майже ми вибрали все без демеджів.
Ну, типу, ми вибрали все-таки, типу, там, от чи холодильник там отак, типу, збоку є така лінія. Отак, чикс.
Ні, те, що ми вибрали, там ні, там нічого не було.
Це не той ми вибрали? Блін, в мене вже це ліпить трохи.
Вот оце. Взагалі тут нічого нема.
А, от наш холодильник.
Нічого тут нема.
А, там знизу, типу, трохи. А, точно, ми ж перше такий самий хотіли з таким damage ем, а потім ми взяли дорожчий на $300, майже без damage ів, типу там.
Але ми взяли дорожчий без демеджів.
Походу, взагалі без damage ів. Коротше, тут сидимо, аж це розраховуємось.
换换，
Віка дала $100 по одному долару. То їй на день народження було подарунок. <laughs> Чувак, блін, мучається, не може порахувати, що там є 100 доларів. По одному долару. Машинка щось зажовує, походу, фальшивка.
Та він в банку забрав.
Фальшивку подарили. Він в банку брав? А що в банку, думаєш, нема фальшивок? Все, розрахувалися.
Карту і ще готівку.
З двох кредитних карт і ще готівку дали. Я заплатив за пралку сушку, а Віка за все інше повністю.
Need this one and sign this one here.
Тобто з 4500 я заплатив 1,5, а Віка все остальне.
Зараз тебе будуть питати, чи в нас роздільний бюджет, там вже питалися.
Thank you.
У нас не роздільний бюджет, у нас спільний бюджет. Просто в мене ще є, типу, гроші аля на свої там хотілки. І от з цих своїх хотілок я виділила ще гроші на техніку. А так то в нас все спільно, бо там хтось питався в коментарях. Просто, ну знаєте, як в нормальних сім'ях є спільні гроші, є жінки гроші. Ну, я вважаю, що це нормально, бо просити там Вову на якийсь там крем чи там на манікюр, Якось не знаю. Мені якось не ок. І от я пожертвувала своєю якоюсь новою сумочкою, наприклад,
Ну да.
Yeah, here is the
але зато в мене буде новий холодильник.
It's invoice.
invoice for you.
Дивіться, пацани дотепер не можуть порахувати гроші. Порозкладали по 10 доларів рахують.
10, 20, 30, and this is 8.
Трошки ще зекономив на доставці, от загрузив газову плиту і посудомийку. Це мікрохвильовка з витяжкою. А холодильник і пралку-сушку буде вже доставляти. Вже, напевно, придеться заплатити або когось попросити. Ще не знаю.
Я вже помила там. Мам, я вже так, в кімнаті моїй.
Де? В кімнаті? Молодець, ми й тут. Молодець. Працює. Дивіться, жінка прийшла, тут зразу така чистота стала, було купа всього. Зараз напишу, що о, покрасив бетон, нічого, все нормально, це pressure washer ом все змиється повністю, я буду все мити pressure washer ом. Так що не партеся. Так, все, лишаю вас тут на господарстві. А я їду в DMV получати права. Тільки що собі губу розбив, знаєте як? Стояло два відра шпакльовки. Одне я знав точно, що пусте, друге повне. І я подумав, мені треба було перекласти то, яке я думав, що воно повне, а воно виявилось пусте. І я його так, знаєте, зразу хотів з силою так підняти. Я його так підняв і собі так в губи просто. Ти дивись. Дивіться, аж до крові. Нижню і верхню губу, капець. Я ще в такому вигляді, весь якийсь в цей, подумають зараз, що я якийсь наркоман, і взагалі мені права не дадуть. Відправлять мене на drug test. <laughs> Я реально похожий на того, хто, знаєте, тут на дорозі стоїть і просить гроші. Я от на такого зараз похожий, з розбитою губою, весь грязний, такий щось на голові непонятне. Ну, я надіюсь, що дадуть, все нормально буде. Дуже швидко я повернувся з DMV. Права мені не дали, тому що я такий забудькуватий, забув Social Security Number, а його треба фізично, ту карточку мати з собою було. Я забув і вже повернутися не встигну, бо воно вже скоро закривається. Коротше, завтра поїду, нічого страшного. Що, поприбирали трошки? Тут ще ні, да? Вже такий запах свіжий появився.
Та я город робила.
Ага, город.
Я хочу завтра квіти.
Що, посадили якусь полуницю чи?
Хочу квіти посадити.
Квіти посадити?
Ага.
Зараз?
Та не зараз, завтра.
Знаєте що, я зараз собою пишаюсь. Пам'ятаєте, там хтось <laughs> написав, що там в кладовій в тебе ніби в гріб заходив. <laughs> Я ж так сміявся з цього коменту. Але це дійсно правда, тому що тут реально був кошмар. А тепер подивіться.
Все біленьке, тобто та сама фарба, що і на стінах в кімнатах. І більш-менш рівні стіни. Вони реально зараз рівні. Вони були просто в жахливому стані. Отакі от криві були всякі. Але я сьогодні зранку прийшов, перетер все, пошпаклював, довго шпаклював, капець. Реально кошмар як довго. І все, стіна, ну, не ідеально рівня, але більш-менш стіна в такому допустимому стані. Як для мене. Ну, нормально, коротше, я не знаю, чи вам на камері видно, але типу видно, що вона рівна. Більш-менш. Да, деколи, якщо так придивитися, є якісь моменти, але в загальному гарно, мені здається, я зробив. Я вже тепер знаю, як це робиться на власному досвіді і вже тепер можу вирівнювати нормально стіни. Коротше, багато досвіду в загальному я отримав під час ремонту своєї домівки. І тут є такий тип ремонтів, тобто люди пишуть, що вони займаються remodeling, тобто ремодель будинку. Що це означає? Це таке, як я зробив remodeling будинку, тобто все нахрен і поміняли щось там, поміняли повністю все. Так що я тепер можу цим займатися. Можу показувати фотографії своєї роботи клієнтам і можу цим займатися. Зараз ще пофарбую ванну, тому що в ванні там теж криві стіни, але там уже отак вирівняти, так прям вирівняти у мене точно не вийде. Бо по причині тому, що я там міняв гіпсокартон на пів стіни. Тобто от є стіна, да, я так наполовину міняв гіпсокартон нижній. Чому міняв? Тому що там була приклеєна якась декоративна плитка, типу не справжня плитка. Я коли її відклеїв, там лишився той клей і прийшлося гіпсокартон повністю міняти. А той гіпсокартон, який я поклав, він трошки тонший. Цей теж момент я не врахував наступно. Ну, вже буду знати, що такі моменти теж треба враховувати. Він був трошки тонший, ніж той, який був, і відповідно його так втопило. І для того, щоб стіна була рівна, потрібно або було брати нормальний гіпсокартон товстий, або накидати туди кучу шпакльовки і це все так вишпакльовувати. Я вже вирішив, що не буду це робити. Може, колись зроблю, але, скоріш за все, що ні. Так воно вже і буде. Воно не дуже сильно буде видно, так чуть-чуть. Якщо, я думаю, хто не розуміється, той не побачить. От якщо я знаю, що воно там таке, то тільки я буду знати. От і все. Мені то не принципово. Мені зараз саме більше принципово заїхати в цю хату і зремонтувати дах. Це саме головне. Ви на це подивіться. Дивіться, яка година. Блін, годинник розрядився. Яка година? 7:44. 7:44, жінка в мене далі. Ви кажете, жінка в мене погана. От дивіться, до пізна. Дитину вклала спати в машині, спить вон там.
А ми тут вікна маємо. От результат, бачите, це ще не помите. Таке грязне все, а це вже чистеньке.
Капець різниця.
Капець, різниця дуже велика. А ще тут, от це зараз що ми будемо робити, це треба так почистити такою спеціальною щіточкою. Бачите, тут всяке говно. Почистити щіточкою і пилососом так спилососити то все.
Ну, давай вже його закінчимо і все.
І що, є наступне?
А там тільки почистити, я ж там мила.
А ти мила вже то вікно? Ага, ну все. Супер. Окей. Зараз ще брат двоюрідний приїде, до речі. Саша зараз приїде з Наташою. І треба буде нам занести.
Добре, давай, давай.
Та почекай, дай знімлю вже, його пересте. Треба занести цей газ, газову плитку, dishwasher і мікрохвильовку з витяжкою.
Мікрохвильовка.
Все. Ну що, шановні мої глядачі, телеглядачі, цей день підходить до завершення. Зараз уже майже 10 година вечора, капець. Отак от кожен день майже в мене закінчується так пізно, але нічого з цим не поробиш. Я хочу вам що сказати. Хочу дуже сильно подякувати всім, хто пише коментарі. Я все читаю, все бачу. А якщо я щось там не побачу, <laughs> то мені дружина каже, там тобі таке написали. Я все бачу, все читаю. Дуже дякую всім, хто коментує, хто ставить лайки, хто підписаний. Також, якщо ви хочете підтримати цей канал, ви можете там нажати на кнопку спонсорства і оформити спонсорство на цей канал. Там відобразиться вам мій номер телефону особистий. Коротше, там все прочитайте. Значить, всім ще раз дуже сильно дякую, що подивилися це відео. Я думаю, що якщо я зараз ще буду мати сил, напевно, що буду мати сили приїхати додому і це відео змонтувати і закинути, тому що я це відео знімаю в той самий день, коли я закинув попереднє. Тобто сьогодні зранку я закинув попереднє відео, а це відео, я не знаю, я постараюся завтра зранку вже його залити. Тобто сьогодні змонтувати, за ніч воно там зарендериться, зальється на YouTube і зранку я вже його публікую. Тому продовжуйте коментувати, ставити лайки і всім ще раз дякую, всім до побачення.